Стадний інстинкт в інвестиціях. Що це таке, як це пов'язане з грошима? А я зараз дуже глибоко вивчаю поведінкові фінанси і розумію, що є деякі шаблони поведінки інвесторів, і це дуже сильно впливає на рух ринку. Воно рухається або вверх, або вниз, саме через поведінку інвесторів. І стадний інстинкт – це найпоширеніша поведінка, коли я починаю купувати акцію, тому що мені порекомендував брат, сват, кум, і я не аналізую цінний папір. Просто мені сказали так купити. Всі купують, і, звісно ж, я куплю. І це класична помилка, тому що якщо я постійно буду купувати хаотично, імпульсивно, я не буду отримувати прибуток. Це не призведе мене до фінансового успіху, до фінансової незалежності. А треба вміти аналізувати акцію, вміти відбирати під свій ризик профіль, під свою стратегію, під свою ціль і тільки потім вже купляти. Таким чином ви будете йти до своєї цілі, отримувати прибутки, тому що ви будете обирати якісні компанії. Тому не робіть класичні помилки, які роблять більшість інвесторів. Інвестуйте з розумом, а не з емоціями, і отримуйте прибуток.